Історія шотландського народу переповідалася за кілька сотень років до тих часів, коли виборено незалежність, а національні традиції та культура утвердилися як самостійна гілка у Великому Британському королівстві. Діти різних вікових груп виступали перед присутніми в залі і додали наснаги всім.
Я вперше побувала в цьому педагогічному центрі «Форум». Я про нього багато чула, читала, але от сьогодні побувала вперше і настільки от сиділа з жінкою і кажу їй, що настільки чисті, чисті душею ці викладачі, нас, розумієте, на них дивишся і вони світяться, в них немає жодного такого якогось із'яну. Вони всі вишукувані, вишколені, діточки такі ніжнюсінькі.
На святі було продемонстровано, як користуватися шотландським народним інструментом волинка. Віртуозний музикант виконував багато національних композицій і ще й до того зіграв український державний гімн.
Ми сьогодні вперше прийшли, нас запросили на це свято в Шотландії, і ми дуже вдячні форуму, який нас запросив на це свято.
На завершення свята учасники змогли покуштувати також і національні блюда шотландського народу, який має свою багату історію, свято її оберігає та примножує новими надбаннями.